сьомого листопада відбулося засідання виконавчого комітету Подільської міської ради Подільського району Одеської області. Засідання відбулося під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В умовах війни міська влада робила акцент на питаннях, що були направлені на підтримку Збройних сил України, роботу об'єктів критичної інфраструктури та забезпечення роботи пунктів незламності. Наприклад, при розгляді проєктів члени виконавчого комітету прийняли рішення про надання дозволу на передачу з балансу управління економічного розвитку та інвестицій на баланс однієї з військових частин електроконвекторів, а з балансу виконавчого комітету Подільської міської ради матеріально-технічних засобів. Окрім того, відповідно до проекту, який був представлений першим заступником міського голови Оленою Музичук, буде проведено виділення необхідних коштів з резервного фонду Подільської міської територіальної громади. Не забуває міська влада і про забезпечення якісної та постійної роботи пунктів незламності, що дозволить подільчанам перенести незручності, які можуть виникнути через ураження ворогом об'єктів енергетичної інфраструктури країни. Окрім того, під час засідання виконкому розглядались питання, що стосувались роботи служби у справах дітей, роботи Департаменту соціальної і сімейної політики та охорони здоров'я, Подільської міської ради, міського соціального гуртожитку для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, об'єктів комунальної власності, питань землеустрою та інших сфер життя громади.